Дівчатка, їздили ми, треба було нам деякі документи роздрукувати, і пішли в Рошен. На жаль, в Рошені вже пасочок немає, так уже не роблять, а зайшли в Фору. У Форі ось така червона калина, вона, здається, була в районі сто п'ятдесят, а може сто шістдесят гривень. Зараз вона по акції шістдесят дев'ять гривень. Я вирішила спробувати. Пасхальний кекс написано. Тут чотириста грам, чому б і ні. Бачите, там така калинка. Завтра у нас неділя, будемо йти на кладовище. Ми на кладовище взагалі не їмо, а додому приходимо, ну, з мамою, з татою поїмо, пообідаємо. Ось так. Сестру начебто завтра відпустять на годинку, але це не треба нікому знати, додому. Ось, і поїмо, як кажуть. І там я пішла, може подивитися якісь тістечка, може знижка якась, думаю, буде. І а ну дай гляну. І дивлюся, Б К К зробило нове тістечко, шість тістечок іде, тут триста грамів, це Наполеон. Дівчатка, які вони смачні. Але це хто полюбляє Наполеон. Я думала, вони будуть виглядати як на картинці, ну, вони так, мені здається, як у вигляді трубочок. Ось, а вони так, ну, як, ну, не трубочки, коротше, трішки по-іншому, але дуже смачні. сто п'ятдесят п'ять гривень. Ну, так я вам скажу, це не дорого, може, а може й дорого, бо триста грамів. Ну, коротше, я не знаю, на пробу ми взяли і нам сподобалось. Бачите, скільки залишилось? Ну, три тістечка ми з'їли, я, дочка і син. Так що буде ще на, на завтра. Ось такі тістечка з'явилися до кави. Дівчатка, я прийшла десь в годин шість, а може начало сьомої додому. І думаю, так, з кавою треба це випити. До завтра я не дотримаюся. Знаєте, зранку то зробила каву і з цим тістечком випила каву. Дуже-дуже смачно. Пройшов деякий час і хочу дати свій відгук на рахунок гоління, дівчатка. Хтось, може, ходить на депіляцію, там, хтось ходить ще, ну, якось по-іншому позбувається волосся. Я позбуваюся волосся за допомогою бритви, звичайної. І шукала, знаєте, такий класний спосіб, щоб це було легко, просто і, знаєте, на другий день мене не турбувало це. Бо, ну, є таке, знаєте, подразнення на наступний день, ну, принаймні у мене було. Але завдяки Тіктоку, сила Тіктоку, і там я знайшла спосіб. Ось я таку олійку брала. Олійка така Johnson енд Johnson коштує двісті гривень. Тут у нас двісті мілілітрів, але бачите, я вже, ну, так давно її користуюсь, і дочка, вона, ну, така довговічна, можна сказати. І ензимна пудра. Спочатку я беру ензимну пудру і обробляю ділянку, ту, яку я буду голити.
Так, це для того, щоб волосся не вростало в шкіру. І, ну, так класно, дуже класно, дійсно воно не вростає. Який період я вже користуюся цими засобами. Так, потім ми це змиваємо, наносимо ось таку олійку і беремо звичайну бритву. У мене, дівчатка, одноразові. Ось так. Ем, можемо вашу бритву брати, я не знаю, може хто чоловіка бере, ось так. <laughs> Ну, це я шуткую, може хтось і бере, так? І, е, звичайно, голю волосся. Дівчатка, ефект супер. Ось цією олійкою ефект супер, немає подразнення наступний день. І спробуйте, це дійсно, дійсно класно. А ензимна пудра, якщо, ну, є така проблема під, під пахвами, знаєте, шкіра трішки темніша, ніж зазвичай, то вона з цим теж справляється. Тому такий відгук дала, може буде комусь це і корисно.
Дівчатка, що мене чекає? Тут у мене пилосос стоїть. До речі, нам поремонтують пилосос, тому чекаю, затримка з двигуном, а так ремонтується. Так, що мені треба? Розібрати речі, що попрасувати, що поскладати, бо тут дочки халат, там джинси, куртка, це осіння. Ну, дивлячись, що, коротше, треба розібратися. Тому погодка у мене сьогодні така прохолодна, якраз для прасування. Відкрила віконце, гарний настрій, хоча вже у нас так пізний, ну не пізний, але вечір, і можна було вже відпочивати, але будемо займатися роботою, бо зараз ще світло. Праску вже поставила, водичку залила, включаю і буду насолоджуватися прасуванням.
І поки, дівчатка, буду прасувати, хочу поділитися з вами такою історією, яка відбулася на днях. Прийшла моя дочка і питає: мама, тобі потрібна пральна машинка чи ні, бо я хочу попрати речі. Я кажу: ні, ні, не потрібна. Вона поклала свої речі, включила машинку. І я так зайшла, коли машинка вже відпрацювала, чую, що машинка відпрацювала, і бачу, що там її е, блиск для губ залишився в машинці. І кажу їй: перевіряй кармани, щоб, ну, такого не траплялося. І сину вже завжди це кажу, щоб вони перевіряли. Але іноді вони забувають, і я їм нагадую про це. Але, дівчатка, сталася зі мною така ситуація. Прийшла я з роботи і хотіла попрати речі свої, свій спецодяг, і думаю, треба спочатку замочити його у такому спеціальному засобі, а потім буду вже прати. І так, дівчатка, я замочила свої наушники. Вони там відкисли гарнесенько, як кажуть. Звісно, вони побули там годин три-чотири, але нічого вже з ними не поробиш, тому я до чого це кажу? Казала це дітям і
Сама не перевірила свої кармани. Ось така ситуація зі мною відбулася. Наразі наушники у мене зараз сохнуть, може там щось і буде. У мене був не оригінал, і я їх вже прала один раз, але прала без кейсу. І тому вони мене працювали. Зараз я замочила, як кажуть, повністю комплект, і навушники, і сам кейс, і навіть чехол. Але нічого не поробиш, вигріваю зараз на сонечку, запрацюють, буде добре, не запрацюють, у мене скоро день народження, і тому вже подарунок, як кажуть, я знаю наперед, який я собі зроблю. Ось така смішна ситуація у мене, дівчатка, відбулася.
Всім доброго ранку. У нас ранок наступного дня. Ральф ще відпочиває, хоча вже ранок. Підемо зараз прогуляємося. Дівчатка, що хотіла сказати на рахунок, я купляла в Юску такі, знаєте, як ці, ну, для матрасів такі зажими треба достати, показати. Дівчатка дуже класні, мені сподобалися. Ось простинь, ну я вночі добре кручуся, і вона, вони тримають. Їх чотири штуки, двісті гривень. Я десь закупки купляла, ось вони отак. А, це не матрасник. Так, зараз не, не дуже трош, трошки, бачите, ось такі зажими. Вони зажимаються з однієї і з іншої сторони і тримають простинку вашу. Дуже класні, двісті гривень. І думаю, чого я раніше їх не купила. Так що рекомендую, все гарно тримає. Так що ось так. Ральф, пішли? Пішли трішки прогуляємось. Не хоче. Напевно, відчуває, що сьогодні неділя і можна поспати, да? Ральф, сьогодні ми підемо на кладовище, але трішки пізніше. Так, пішли. Он уже Рекс тебе гукає. Чуєш? Знаєте, у нас сьогодні так прохолодно, вітерець такий холодний, але тюльпани відцвіли. Дивіться, вже тюльпанів у нас немає. Так, скоро вони якось у нас відцвіли цього року. У мене, знаєте, фотографії є минулих років, і двадцять п'ятого числа квітня у нас тільки вони зацвітали. Так, оці такі жовтенькі мені подобаються. А так взагалі класно. Пташки співають, будемо йти пити каву. Прогулялися і досить. Сонечко таке гарнесеньке, гарнесеньке. Дай Боже, щоб був спокійний день. Так, всім гарного, продуктивного дня і смачного сніданку, хто буде зараз снідати.
Ось така пасочка я відкрила. Вирішили до кави зранку її е, ну, нарізати. Червона калила, калина, кекс пасхальний, це Київ хліб. Зараз розріжу і покажу вам у розрізі. Тут уже черга, бачите?
На смаколики. Так, Ральф, ти хочеш смаколика? Зараз дам. Такий має розріз. Вона така світленька, не жовтенька, світленька. Зараз скуштуємо. М? Солоденька, начебто нормально. Хоча мені всі пасхи подобаються.
Так, дівчатка, мій сніданок готовий. Майже як вчора. Вчора були огірки, а сьогодні радиска. Кава. І вчора залишався йогурт, я робила, один залишився. І сьогодні вирішила замісити такі млинці, можна сказати, оладки. Поставила на таку сковорідку. У мене така, знаєте, мені вона дуже подобається, що вони виходять такі кругленькі, але я ставлю на маленький вогонь їх і під кришку, щоб вони так гарнесенько, гарнесенько всередині пропеклися. Поки я буду снідати, вони будуть собі випікатися. І знаєте, на один ось такий стаканчик у мене від йогурта, так гарнесенько нам порція вийде по два, по три ці оладки, і з кавою це тут теж буде дуже смачно. Так що всім приємного апетиту.
Дівчатка заїжджали в Аврору. Так, що купила в Аврорі? Купила ось такий, дівчатка, шампунь, сто тридцять дев'ять гривень, дуже, кажуть, класний, але, на жаль, не було маски, тому що там в комплексі треба користуватися і маскою, але не було. Так, ну будемо користуватися поки шампунем, а може поки закінчиться той, ми знайдемо десь маску купити, ну побачимо. Так, взяла ось такий землю, це ґрунт звичайний, двадцять чотири гривні. Він був, здається, чи по акції, чи так його ціна, не знаю. Потім дочка взяла собі ось такі заколка п'ятнадцять і дев'ятнадцять гривень, набір резиночки по п'ятнадцять гривень, а це сімнадцять гривень, такі дві заколочки. Так, дубайський шоколад, мені, дівчатка, він подобається, не знаю, сперечаються дівчатка, смачний, не смачний, нам подобається. Зараз він по акції в Аврорі по тридцять три гривні взяли. Так, мажорку у мене діти полюбляють, здається, він по сімнадцять чи по п'ятнадцять. Такий е, маленький цей, е, цей, як його, чек, що я не, не можу сказати. Так. І ось такі були підставки під гаряче, мені, вони мені сподобалися, вони були по акції, зазвичай коштують по шістдесят чотири гривні, а зараз по п'ятдесят чотири. Єдине, що я їх, напевно, змажу маслом, і щоб вони краще себе вели. Ось так, дивіться. Таке. Це я коли їх, ну, подивилася, думала, що це так погано оброблено. Ні, це просто таке, воно гладеньке. Так, ось такі чотири штучки, здає, здається, так? чотири, чотири. Так, і тут з о, цієї сторони, з якої ми будемо ставити на стіл або на якусь поверхню, такі є чотири, я не знаю, ніжки, можна так сказати, щоб не царапати поверхню. Так, задоволена цією покупкою, і так дуже пахне, пахне деревом. Так, і зараз ми забрали з нової пошти, там замовляла крем для обличчя і замовляла ще речі, то обов'язково з вами поділюся.
Дівчатка, ще замовляли
Посилку з цього магазину Салон Шоп замовляла через Prom точка ю а, замовляла через Letyshops, щоб нарахувала кешбек. Так, і що я тут замовила? Замовила дві позиції, небагато, але бачите, такий пакетик поклали. Такий пакетик. Ну, такий величенький. А, це, напевно, з логотипом. Так, з логотипом. О, дуже багато подарунків поклали. Так, це, напевно, їхній... Ага, я не знала, що у них є інстаграм, то я підпишуся, бо ціни дуже-дуже приємні. Я пробники не купляла, хоча написана ціна двадцять п'ять гривень тут, ось такого пуріто. І тут теж двадцять п'ять гривень, я не платила за них. Замовила ось такий крем, це дочка користується. Взагалі він коштує шістсот сорок дев'ять гривень, бачите, а зараз була акція в них чотириста тридцять п'ять гривень. Тому взяла. Дочка, ну, напевно, вже користується третім, а може четвертим ось таким кремом. Ну, ем, купляю третій або четвертий раз. Я взяла ось собі такий дезодорант. Я не знаю, як правильно він зветься. Тут його мало, і його, їм треба користуватися не кожного дня. Там спеціальна інструкція. А, почитайте за нього, кому що підходить. Я цікавилась і там, знаєте, бачила відео в Тіктоці. Все в Тіктоці, як кажуть, чотири брали таких дезодоранти, які витримують і до десяти днів, і там є до п'ятнадцяти, і розказували за конкретний засіб. І я так подивилася, саме цей собі обрала. Дівчатка кажуть, з ним є опіки, але хто неправильно користується, це під пахви, то і отримує опіки. Читайте інструкцію, і буде вам, напевно, добре. Я буду е, користуватися і потім дам відгук. Його тут мало, дівчатка писали, як кожен день користуватися, їм мало, то їм не можна кожен день користуватися. Це, це такий засіб зараз.
Бачите, він зовсім-зовсім маленький, але його, їм не можна користуватися кожного дня.
Він зовсім-зовсім маленький, але його, їм не можна користуватися кожного дня. Так що ось такі у нас в мене в цьому магазині були покупки. Вчора замовила дівчатка і сьогодні вже отримала. Дуже дякую цьому магазину за таку швидку доставку. І дівчатка замовила собі ще речі. Так, юбку, спідницю, футболку і майку. Зараз це вам все розкажу і покажу.
Я розбирала ці свої покупки тут, потім думаю, треба ж почитати інструкцію. Звісно, тут не буде дуже видно, бо маленькі дуже такі букви. Але я ось почитала, що засіб потрібно наносити ввечері перед сном. Ну, для мене це таке, така, <laughs> як кажуть, знахідка. Я, я б зранку б наносила. І все написано, як його використовувати. Не забувайте про інструкцію. Я згодом дам, звісно, відгук і як нам зайшов чи не зайшов він.
Привела ось ці пробники. Це у мене такий е, цей гель для вмивання, лосьйон для вмивання, а це ес пі еф. Я не помітила, тут е, написано.
Ось п'ятдесят, ес пе еф п'ятдесят. Тому, тому буду пробувати і надіюсь, вони мені сподобаються. Хоча ось таким маленьким пробником, ну, не можна зрозуміти, підходить засіб чи ні. Треба два або три. Ну, це я так вважаю. Але це мені безкоштовно поклали, тому я дуже-дуже задоволена.
Так, дівчатка, і на рахунок троянд моїх, все-таки я вже сьогодні замовила собі ще два букетика, не три, а два. І я вам покажу, ось дивіться, ось мій букетик, так, це ваза. І я троянди, бачите, зігнула. Вони е, не короткі, а вони довгенькі. Мені щось так здалося, якось так, щоб вони були, ну, глибше туди е, занурені. А може, дійсно мені треба їх буде, коли вже ті дві прийдуть троянди, ну, щоб п'ять було, поставлю ось так, наприклад. Ну, побачу. Коротше, чекаємо троянди. Пишуть, коли я роблю замовлення на AliExpress, начебто сьомого або десятого травня. Зараз AliExpress дуже-дуже швидко доставляє товари. Але мені і так начебто подобається. Але проголосували і мої сказали, що треба більше і троянд сюди, щоб, ну, краще дивилося. Ну, побачимо. Чекаємо троянди.
Зараз ще такий маленький шопінг, шопінг онлайн. Замовляла собі три позиції, хочу з вами поділитися. Ось таку маєчку я на літо собі взяла. У мене маєчка така в чорному кольорі є, я її в сенсеї брала. Але мені тут більше сподобався, що ось такий край, він якби оброблений, ось так. Там трішки по-іншому, хоча теж непогана, але ця маєчка, вона біленька і вона трішки-трішки, так, знаєте, просвічує. Але дуже такий приємний матеріал, ну, мені сподобалось. Так, в розмірі п'ятдесят п'ятдесят два. Гарно так дивиться, міряти я не буду, але вона, повірте, класно дивиться на мені. Так, ось таку футболку ще взяла. Я думала собі взяти жовту, бо я жовтий колір дуже полюбляю. А потім вирішила взяти все-таки ось такий малину, можна сказати. Напевно, це малиновий колір. А, ні, не, а може не малина, може це насичений, насичений рожевий. Ось правильно так сказати. Так, ось таку, це така оверсайз футболка. І під джинси можна одягнути, ну, під штанці, коротше, взяла. Так, і ось таку спідницю ще взяла. Вона такого салатового кольору. Я її, в принципі, взяла або під майку буду тут носити, ось під цю біленьку. Чорна майка теж сюди піде, або футболку я вчора брала в Нью-Йоркері. Таку салатову футболку, може вона теж буде пасувати. Не міряла з нею, окремо речі міряла, все мені підійшло, тому вирішила з вами поділитися своїми такими покупками. На літо я одягнена, одягнена повністю, то можна, щоб і літо настало. Треба ще одне, трішки, трішки, трішки похудати, і це, ну, класно буде, бо пасочки свої дають. Ну, свята, їмо, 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 Тому таке. Дуже задоволена, знаєте, цими речами. Такі, можна сказати, насичені кольори, особливо ось ця футболка, то подобається. Хоча і цей колір мені подобається спідниці. У мене така спідниця є в чорному кольорі, я замовляла собі. І вона мені сподобалась, думаю, на літо собі візьму в іншому кольорі. І вона так блищить, скажімо так. Але такий блиск, знаєте, ну, на відео він більший такий блискучий, а вживу не такий. Ну, коротше, так, буду відправляти все по місцях. Дуже-дуже задоволена. Дівчатка, хотіла з вами поділитися. У мене ось тут видно, буде квітнути моє жіноче щастя. Я його, можна так сказати, розсадила, поділилася з дівчатами. Всім дала по квітці, як кажуть, нехай у них буде жіноче щастя. У мене таке маленьке, але воно там не квітне. Зазвичай моє дерево, це квіт, не дерево, жіноче щастя квітне на моє день народження, це в травні. А в цьому, в цьому році щось, напевно, пішло не так, може, тому що я його пересадила, і тому воно раніше буде цвісти. Так що я дуже-дуже задоволена.
А ми, дівчатка, вже приїхали, їздили на кладовище, ну, відвідати бабусів і дідусів. У нас багато є їх, як кажуть, з маминої сторони бабуся і дідусь, з татової бабуся і дідусь. І ще є бабуся, яка нас виховувала. Ми її дуже пам'ятаємо, хоча, знаєте, вона ще нас виховувала в дитинстві, а нам було, напевно, років дванадцять-тринадцять, вона десь так померла, ну, десь в цьому віці. І я пам'ятаю, як вона нам все розповідала, знаєте, ми ще колись за неї говорили, вона нам ще колись говорила, що скоро підемо з вами гуляти, будемо каблуки надягати. Ну так, дуже гарні такі спогади про неї. Ну, вона нас виховувала, пам'ятаю, в неї ще було, телевізора не було, здається, в неї, чи вона не включала нам його, але було радіо. І вона там всі новини нам, ну, включала. Коли мама там кудись уходила, ми у неї були. І мені так подобалося йти до неї в гості, щоб не вона до нас йшла, а ми до неї. Вона жила буквально поруч, напроти нашого будинку. І так, ну, дуже-дуже такі теплі спогади про неї. Так, потім зайшли ще до хрещеного, до воїнів наших зайшли. Дуже шкода, і кладовище більше, як кажуть, але вони будуть в пам'яті в наших серцях. І дякую за дуже велике, що вони захищали нашу країну і боронили її. І знаєте, це дуже-дуже, ну так прикро, коли мама хоронить свою дитину. Так поспілкувалася з мамами.
Ну, це дуже-дуже, як кажуть, печально, ось так. І ще зайшли на кладовище, бо в нас начебто є і, ну, якби нове, і старе. І там наша тітка була похована, вона, на жаль, в молодості, здається, їй було два, до двадцяти років, вона, ну, так втопилася, плавала, плавала і втопилася. Ось так. Так що такий день, начебто, ми згадуємо всіх, ось я за бабусю, як згадую, такі теплі-теплі спогади, але дуже багато молодих дівчат, молодих е, жінок, які приходять в цей день на могилу до своїх синів, до своїх чоловіків. І це, ем, знаєте, розумію, коли я ось, ми приходили пару років тому до війни, до війни на кладовище, згадували, людина прожила, та бабуся наша, да, прожила велику, велике таке життя, у неї були приємні, неприємні якісь події, але, ну, це життя, людина народжується і помирає, це все, ну, якби зрозуміло. І ми згадували це. Коли людина там від хвороби помирає, це теж, ну, якби, це дуже, якби, печально, але вона помирає, ну, така в неї, як кажуть, доля. А сьогодні, знаєте, дуже багато ось таких матерів зустрічаємо. І на кладовищі, ну, у нас було дуже багато людей. Так що так, вічна пам'ять всім, всім, Царство Небесне. І поменше таких, знаєте, подій. Ось так. Так, дівчатка, на, давайте на хорошій ноті закінчимо. Всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет. Бажаю гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.